Ось Еней на 140 кінських сил з двигуном Вейча. Ну і акцент робимо на системі паливній Common Rail від Continental. І багато хто не знає, що це таке. Давайте простими словами поясню. Common Rail – це сучасна система подачі пального в дизельних двигунах, яка робить трактор економнішим, потужнішим і екологічнішим. Continental – це топовий виробник цієї системи. Їхнє обладнання забезпечує точне впорскування пального, менше витрати, більше потужності, чисте згоряння, менше диму, довший ресурс двигуна, плавну роботу мотора і ніяких ривків та вібрацій. Результат – більше тяги, менше витрат. Тепер знаєш, чому трактори з системою Common Rail – твій вибір. Тому, будь ласка, самі обирайте собі, чи вибрати Еней 140 з системою Common Rail, який коштує, ну, там 42 тисячі доларів, чи просто взяти трактор Ката з двигуном Юто, в якому турбіна сама має свій масляний фільтр, який фільтрує оливу. Будь ласка, до вашої уваги, Еней 140, Ката 140 є у нас в наявності. Еней на двигуні Вейча, а Ката на двигуні YTO. Всі вони шестирядні, всі вони турбіровані. Єдина різниця – це система контролю палива Common Rail. Тому, будь ласка, ви обирайте. Все по всьому остальному, ну, трошечки бачимо, газулька інша, да? А так, в принципі, ідентично, кабіна ідентична і всі характеристики. Ну, Еней, зазначу, також важить трошки більше, там на 400 кілограмів, тому вибір за вами. Ви бачите Ката і ви бачите ось тільки що показував трактор Еней. Шасі ідентичне. Ну, і ще у 110 у Енея є різниця, його можна взяти з іншим шасі для просівного міжряддя, яке ми вже показували у наших відео. Звертайтесь в Мотокосмос, чекаємо.